Всім привіт! Сьогодні в програмі драфти, але обирати буду на осліп лише за рейтингом. Цю ідею я побачив в блогера Чуфа і мені вона сподобалась. Буду бачити лише рейтинги і трохи кольору картки. А також наприкінці цього відео ми відкриємо пік на ікону. Не забудьте про лайк та підписку, і ми починаємо. І першого пропонують обрати нам капітана для нашої команди, і одразу бачимо 87-му картку золоту та 77-му також золоту картку. 88-ма картка, здається, Вінтер, а 87-ма це схожа на Трейблейзер. 88-ма Вінтер, там може бути Грімальдо, але напевно я буду брати 91-й рейтинг, тому що здається, що це ікона. І тож Рівалдо стає першим гравцем нашої команди. Переходимо до наступного, і це в нас буде центр форвард, і одразу бачимо дві ікони. Дві ікони 93-го рейтингу та 92-го рейтингу, а також три золоті картки. 92-га ікона може бути цікавою, може бути Еусебіо, але я візьму 93-ю ікону, і тут у нас Йохан Кройф. Обираємо нападника для нашої команди. І ми бачимо дві карти 90-го рейтингу та одна карта 92-го рейтингу. Ця карта 87-ма, це, напевно, з команди тижня, і вона нам не є цікавою. 92-га ікона може бути в нашому складі. Ця карта, певно, з фентезі 90 рейтинг. І ікона 90 рейтинг, не думаю, що вона буде краще, ніж 92 рейтинг. Це також команди тижня 86-й. І, напевно, обираємо ікону 92-го і тут Райт. Обираємо наступного центр-форварда для нашої команди. І тут нас завалюють великим рейтингом. 97-ма картка, 93-я, 92-га, 94-та та 86-та картка. 94-та ікона тут може бути Роналдіньо. Ця картка, певно, з промо Pro Life і не цікава. 92-й Radioactive, тут може бути і Ліонель Мессі, і Карім Бензема, і може ще хтось, я не пам'ятаю. Але ми не будемо обирати навіть 93-ю ікону, бо 97-ма картка Тотті тут може бути також Ліонель Мессі. Обираємо її, і як ми бачимо, ми не прогадали, і Ліонель Мессі новий гравець нашої команди. Перший півзахисник для нашої команди. І бачимо, що тут є цілих три золоті картки, і це не дуже цікаво, але є дві ікони, 91 та 92 рейтинг. 91 ікона може бути будь-хто, так само як і 92-й також може будь-хто. Тож, напевно, я зупинюся на рейтингу, обираю 92-й, і тут нас зустрічає Френк Лемпард. Дуже цікава картка, будемо грати. Наступний півзахисник для нас, і тут бачимо дві картки, певно, з команди тижня, одна золота, 88-ма картка, це, напевно, з FUT Birthday, і 92-га картка, ну, то, напевно, ми її будемо брати, 92-га дуже схожа на фентезі або FUT Birthday героя. Не знаю, але давайте обираємо її. І тут на нас чекає сам Рамірес. Рамірес то дуже потужна картка, добре, що ми його взяли. Наступний півзахисник для нашої команди, і бачимо, одразу є дві ікони: 91 та 92 рейтинг. Також є 86-та картка Вінтер, але вона не буде потужною на цьому етапі гри. 91 ікона може бути будь-хто, це, певно, з команди тижня 87-ма, не цікаво. 92 ікона також може бути будь-хто, 87-ма Вінтер не цікава. Обираємо 92-гу картку. І тут на нас чекає Деніс Бергкамп, хоча Джерард було б поцікавіше. Обираємо правого захисника для нашої команди. І тут одразу в очі кидається картка 95-го рейтингу, це схоже на Тотті. І ми, скоріш за все, будемо обирати її, тому що картка 90-го рейтингу це схоже на фентезі, так само як і картка 88-го рейтингу схожа на Future Star, не буде краще, ніж 95-й Тотті. Це взагалі я не розумію, що то за промо 87-ма картка. Тож обираємо 95-й рейтинг, і тут у нас Она Батл. Она Батл то є дуже непогано. Перший центральний захисник в нашу команду, і тут EA радує нас своїм дропом. Просто 5 золотих карточок, серед яких 77-й рейтинг то найвищий. Тому тут немає сенсу, кого я візьму, він грати в нас не буде, обираємо четверту, і тут нас зустрічає хлопак з турецької ліги. Другий центральний захисник в нашу команду. І як ми бачимо, тут є 89-та картка, схожа дуже вона на Героя Ліги Чемпіонів. Також є 4 86 картки, і тут без варіантів обираємо 89-ту картку, і це Компані. Компані то є дуже добре. Відкриваємо пік на лівого захисника. І тут ми бачимо дві картки, скоріш за все, це команда тижня, 87 та 85 картки, 92 ікона, 84-та, це схоже взагалі на Центуріона, але ми бачимо 94 рейтинг, і це знов команда року, тому обираємо без вагання її, і це Тео Ернандес, новий гравець нашої команди. Переходимо до позиції голкіпера в нашій команді. І тут просто 5 золотих карточок. 5 золотих в квітні. Але обираємо 90 рейтинг, бо це 100% Тібо Куртуа. Так і є Куртуа, голкіпер нашої команди. Резервний голкіпер в нашій команді може бути, і тут одразу 95-та картка Тотті, вона виділяється з усіх. І, скоріш за все, ми її обираємо, так і є. Тут нас чекає ніхто іний, як Алісон. Алісон буде основним голкіпером команди. Наступний пік, і тут може бути хтось із захисників, напевно. І бачимо дві картки з команди тижня. Одна золота картка 81-го рейтингу, 87-ма картка схожа на FUT Birthday. Ну, ми будемо обирати 93-ю картку, і тут на нас чекає Лізаразю. Лізаразю, але він буде сидіти на банці.
Відкриваємо наступний пік і тут бачимо дві золоті картки. А також 88 картка, це схоже Future Star, 87 команда тижня і 87 це може бути Ліга конференцій або Ліга Європи. Але я певно оберу 88 картку Future Star. І тут на нас чекає панянка з Манчестеру. Рухаємось далі і відкриваємо наступний пік. Бачимо дві картки 87-го рейтингу. Перша це схожа на FUT Birthday, друга це, скоріш за все, Ліга Чемпіонів. 80-та команда тижня і 85-та команда тижня. 89-ту картку обираю, бо тут найвищий рейтинг, і тут Марко Ройс, новий гравець команди. Відкриваємо наступний пік, і тут бачимо одразу 4 карточки з команди тижня. 85, 7, 8 і 83 карточки. А також 89-та картка, і це, скоріш за все, ікона. Тому обирати я буду саме з неї, і тут на нас чекає італієць Дженнаро Гаттузо. Наступний пік, і тут на нас чекає 93-я картка ікони, 96-та картка команди року, і це може бути п'ята картка в нашому складі з команди року. 93-я ікона може бути цікавою, але скоріш за все будемо обирати Тотті. 92-й Radioactive, тут може бути Бензема і Ліонель Мессі, тому що в драфті можна грати за двох гравців одночасно. 86-та картка з команди тижня нам не цікава, тож обираємо 96-ту картку команди року. І тут на нас чекає Сем Кер. Дуже непогані гравці сьогодні нам випадають. Відкриваємо наступний пік, і тут взагалі без інтриги 5 золотих карточок. Нагадаю, що ми в квітні, 79-й рейтинг максимальний, тож обираємо просто любу картку, обираємо ось цю першу. І це у нас хлопець з турецької ліги, дуже добре. Відкриваємо наступний пік і бачимо, що тут на нас чекає дві золоті картки. Дві золоті картки, а також дві картки з команди тижня, 84 та 85. Але давайте методом виключення вибираємо 85-ту картку Вінтер, і тут на нас чекає Распадорі. А ми вітаємось з Романом Яремчуком і крокуємо далі. Наступний гравець для нашої команди, і тут бачимо одразу дві картки 90+. 90 картка FUT Birthday може бути будь-хто, а також 91-та Тотті номінант, схоже. І напевно, що обираю її, бо там є з кого вибрати. І на нас чекає Мусіала, дуже непоганий гравець. Відкриваємо передостанній пік і обираємо гравця для нашого складу. Як ми бачимо, тут є картка 91-го рейтингу, це схоже з останнього промо Голассо, але мені там не дуже сподобались герої. Дві картки 85 88 це схоже з команди тижня, то не є цікаво. 88 картка це дуже схоже на Айс, але у Неймара рейтинг трошки краще. Тож переходимо до 94-ї картки, тут на нас чекає ікона. І це Руд Гуліт. Руд Гуліт то є дуже круто.
Обираємо останнього гравця, який може підсилити нашу команду. 93-й рейтинг, картка дуже схожа на Лігу Європи або Лігу конференцій. Цікавий варіант, є дві золоті картки 80 та 84, 90 картка FUT Birthday, тут може бути Карім Бензема. І 85-та картка з команди тижня, ну, не є цікавою в квітні, то точно. Тому, напевно, я буду обирати 93-ю картку Лігу Європи. І тут на нас чекає Рафаель Ляо, а Карім Бензема втретє не потрапляє до нашого складу. Ось такий склад вийшло нам зібрати, і ми переходимо до першого матчу. Перший суперник на сьогодні з дуже потужними нападниками, але є слабкий захист. Проводжу першу небезпечну атаку, Тео віддає на Кер, і та з лінії штрафного майданчику забиває перший гол. Ще одна моя атака, Батл подавала на Кройфа, але першим був захисник суперника, далі чудовий відбір Лемпарда, Мессі перший на м'ячі і рахунок стає 2-0. Суперник виводить Роналдо віч-навіч, але перекинути Алісона не зміг. Ще одна спроба для Роналдо у опонента, але знову надійна гра нашого голкіпера. Я дуже швидко тікаю в контратаку, і Ліонель Мессі забиває третій гол. Чергова спроба суперника відіграти хоч один м'яч завершується сейвом голкіпера. Проте вже в наступній атаці суперник накручує хребти моєму захисту та скорочує відставання. Знов атака суперника, провал в моєму захисті і далі дальній удар, і рахунок стає 2-3. Я вирішив за рахунок індивідуальної майстерності Кер обіграти захист, але голкіпер переводить м'яч в стійку. Ще одна спроба для Роналдо, він легко проходить двох, а далі удар Пушкаша та сейв Алісона. Перший тайм поки перемагаю 3-2. На початку другого тайму знов індивідуальна майстерність Кер дозволила мені забити четвертий гол. А через декілька хвилин знов класний сейв Алісона. Я швидко тікаю в контратаку після кутового суперника, виводжу на удар Кройфа, але сейв голкіпера. Черговий провал в моєму захисті призводить до того, що Кройф виходить на побачення і спокійно реалізовує момент. Тим часом я намагаюся створити ще один небезпечний момент, Лемпард віддає на Кер, вона класно розвертається та забиває п'ятий гол. Але радів я недовго, бо Пушкаш відбирає м'яч в захисту, а далі віддає на Роберта, і той майже в порожні ворота забиває черговий гол. Але часу в суперника вже не залишалось, тож перша перемога в мене є. Переходимо до матчу другого, де склад суперника також є непоганим. Вже на першій хвилині матчу вдається мені відібрати м'яч, далі віддаю на Кер, бачу забігання Мессі, і той з легкістю відправляє м'яч до сітки воріт. Отримую м'яч в центрі поля за Кер, далі намагаюся обіграти величезного Кемпела, і маленька Кер зуміла таки продавити велетня, а далі забити гол і змінити рахунок. Перший небезпечний момент мого суперника проходить за Віні, а далі вже сейв Алісона. А вже під кінець першого тайму суперник обігрує Компані, пробиває, стійка мене рятує, далі добивання Зіко, сейв голкіпера, але він все ж зміг дотиснути та відіграти один м'яч. Перший тайм 2-1, я попереду. Другий тайм ми переважно катали м'яч в центрі поля, не створюючи гострих моментів. Але на 76-й ігровій хвилині я все ж зміг протиснути оборону та забити ще один гол. Чергова перемога, і рухаємось далі. Третій матч, і склад суперника також непоганий. На початку матчу я отримую пенальті в свої ворота.
Я не зміг вгадати напрямок, тож програю 1-0. А вже в наступній атаці суперник міг робити 2-0, але Алісон мене рятує. Проводжу першу атаку через лівий фланг, входжу до штрафного майданчика, віддаю на Месі та зрівнюю рахунок. Черговий момент в мого суперника, але його удар повз ворота. А я тим часом намагаюсь розігнати швидку контратаку, виконую простріл та забиваю другий гол. Більше моментів в таймі не було, і під час паузи суперник виходить з матчу. Здобуваю третю перемогу і вирушаю в фінальний матч. Останній склад на сьогодні виглядає дуже потужним. Перша атака суперника в матчі, він спокійно обігрує мій захист та відкриває рахунок. А далі виходить на побачення з Алісоном, пробиває, але сейв голкіпера. Я мав чудову нагоду, обігравши двох гравців Кройфом, але удар прямо в голкіпера. Чергова атака суперника, декілька успішних передач та рахунок стає 2-0. Під кінець тайму проходить розрізний пас від Кер на Кройфа, і той майже з лінії штрафного скорочує відставання. А вже на початку другого тайму поперечина грає за мене. Я швидко тікаю в контратаку, обігрую декількох гравців, віддаю на порожній та зрівнюю рахунок. В наступній атаці я ловлю суперника на помилці, забиваю гол та виходжу вперед. Я мав ще одну нагоду забити, але удар Кер прямо в голкіпера. А далі я пропускаю контратаку суперника, і той за рахунок Мбаппе зрівнює рахунок. Ще одна атака суперника, удар Фьоллера я зміг заблокувати, а отже Девід Бекхем не пробачає та забиває четвертий гол. Цей гол трошки вимкнув мене з гри, і я пропускаю ще одну атаку та п'ятий гол. А далі суперник обігрує мого голкіпера, спокійно виконує подачу на Фьоллера, і той забиває ще один. Часу відіграти вже не залишалось, але я зміг протиснути захист та забити гол. Підсумок нашого драфту на осліп – це 3 перемоги та 1 поразка. І в нагороду за це ми отримуємо лише один пак.
Відкриваю пік на ікону, де я хочу побачити свого Роналдіньо, але я бачу Майкла Оуена, Бутрагеньо та Ларсона. І ось це пік, на який ми заслуговуємо за 40-й рівень в сезоні. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!